Свіжі новини сьогоднішнього дня, потужні новини. Наша наступальна операція вже більше 3 тижнів триває на лівому березі окупованого Дніпра. ЗСУ здобули успіх на лівобережжі Херсонщини. Куп'янський напрямок: козаки відпрацювали колону окупантів. Стратегічний пункт росіян зазнав потужного удару на Арабатській стрілці. Сили оборони відпрацювали російські танки та відбили черговий штурм на Куп'янському напрямку. ЗСУ мають на своєму рахунку чотири штурмові групи окупантів. Атака РФ на Авдіївський коксохімзавод захлинулася. Глава Міноборони Шойгу вважає, що Україні вистачить винищувачів F-16 тільки на 20 днів. Більше, російському міністру вважається, що ППО за місяць збила 37 українських літаків. Як же Київ за 3 дні? Прикордонники більше не прийматимуть на пропускних пунктах документи у Дії. Але частіше виявляти підробки додатків та фальшиві цифрові документи. Кримський міст перекритий. В Севастополі лунає повітряна тривога. Є дим у районі Севастопольської бухти. Мовляв, це військові використовують табельні засоби маскування. Ми таке вже колись бачили. Станом на